Так, дай Боже здоров'я всім. Вітаю на своєму каналі. Відео, як розчистку зробили, вже показував. Забрав жеребчика на випас, друга її, то її друг був. Зараз хочу попробувати її запрягти в однокінку. Вона разів 4-5 запрягалася. Ми нічого не знаємо, як вона буде запрягатися, що вона буде запрягатися. Зараз ідемо пробувати. Все показуємо, як воно є. О. Ось така красуня. Трошки в пилюці. Хочу почистити її. Дівчинка доглянута, має гарно виглядати. Чимнуля така, о, нічого не каже, лізь куди хочеш, спокійна, чемна, адекватна. Цирк. Так. Що, красунька? Будемо пробувати на тебе одягати шлею. Шлея зрегульована. У Брунові. Бруно сьогодні в ній ходив. Так. Ну я. Стій. Все рівно хочу зараз поставити, подивитися. Як. Ну, так мені зручно робити, поставив на розтяжки. Тож коли закладаю шлею, то і собі спокійно стоїть. Ага. Так. Туго дуже. Груба, широка кобила. Треба піддубки попускати. Так, попускаємо цю, та попускаємо ту. І зараз будемо дивитися, скільки треба. Скільки треба дірок цих. Та тільки що з Бруніка зняв. На ню. Вона широка дуже тут, нема що казати. Це скрізь треба попускати. І тут, і там, і скрізь. Прррр.
Бруно, десь певне, на півтора року молодший від неї ще. Ще не добув свого. Так. Що, будуть мірки такі приблизно, як на Багірі були, чи що? Нічого, все побачимо. Так, поставимо кетічку, би файно виглядало. Можемо навіть ще одну поставити. Якби схотіла мадам. Є такі ліце. Ліце я вже показував, прорезинені, дуже класні. Це Руслан Браткевич мені прислав отакий матеріал хороший. В цій частині я дошивав самий. Мені дуже подобається. У руках суперові. Кладу прості дзьобала, не знаю. Так? Може, не треба буде ключі. Цирк. Стій. Все. Треба тут підтягнути ще. Зверху задуже я попустив. Так дубочки ще трохи падуть там. Ну. О, так краще. Стій, подружка.
Люблю, би то було зрегульоване вже, то би то не треба це по 10 разів перекладати. Але як виходить, то так. Що, кладу ще одну китичку? Зараз. Факіре, дай китицю. Бруно з Факіром возили діток, возили туристів. Була група. Та й одну китичку я ставив на Факіра, а одну ставив на Бруника. Оцю пані йдемо запрягати в одно. Що, ходи, подружка. Йой. Такий трактор, що. Ходи, ходи. Та нема твого друга, нема. Ви дружбан на паш. Смотри. Ходи вперед. Стій. Не, не, не. Лиш без. Я тебе прошу без цирків. Карта мала, карта. Карта. Вроді зрегулював, все добре. Все добре, все добре. Машину чуть тугіше. Ходи туди наперед. Гайта. Бігай. Гайта. Тугенько в руках поки що, гай.
Тримай, тримай. Ніхто не вчив тримати. Постав на паузу. Дай. Заскакуй ззаду на фірму, але старайся. Ай. Ай, ай. Є. Ай, жеребка пече. Тримай, тримай, тримай. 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 Тримай, тримай, тримай. Так, узад ще так собі тримає слабенько. Тримай, тримай. Але вдорожиться буде тримати. Ну, в загальному цікаво. Єп. Встань. Встань. Молодець. Уже задихалася. <laughs> Є! Ай, мама. Молодець. Ай, розумний. Є, супер. Не ризиковано на спуск між машини йти. Є, це більше. Красота. Ну, поклади на паузу, перейди, як я по-любому буду йти. Є.
Набирає мене. Все добре. Ні, та файно, все виходить. Хоче працювати, хоче. Зараз проїдемося нею трошки туди-сюди, прокатаємо. Ще щось по дорозі покажемо, поки що паузу кладемо, а далі будемо бачити. Так, оператор мій пішов збирати афини, а я печу далі. Їду на село. Полегеньку, не спіша, кобилка боса, у нас в камінці. Я її, правда, розчистив нічого. Якраз вона файно собі то веде. Помалу. Тримає фіру добре. Фіра порожня, але тримає гарно. Видко, що давно впряжена не була. Та й що, пару раз запрягалася, то вона все розглядається, роздивляється. Така цікава кобилка. Помале. Гай. Гай. Ще кусочок тут проїдемо. Зараз покажу. О, там вівці з дзвінками, воно все тут хоче видіти, чути, знати. Ще раз зараз зроблю детальний огляд її, розкажу, хто вона, що вона. Залишайтеся з нами, доїду до нашого рекреаційного місця. Це весь час тут на спуск. Все гримить, правда. Так, усе на спуск іде. О, зупинилася собі файно. Дія. Помале, помале, не біжи. О, треба тримати її. Біж, так. Не, не, не. Не, дзвінки там лишилися. Так, треба двома руками тут притримати, бо вона трохи нервує. Отак. Не може сфокусуватися. О, фокус зловило. Така кобилка. Це є внучка Обами, дочка барона чорного, того, що був, народився у Петра в Дідушичах. Прррр, маленька. Гарна, чемна кобилка. Така, я би сказав, що вона в фірі не дрімає.
Не дрімаю у возі. Чим нолька. Тррр. Що, маленька? Все, продається кобила. Кому цікаво, набирайте, дзвоніть. Кобила варта уваги. Широка, розкладена, гарну ногу під собою має. Параметри там я міряв її, коли розчистку, копит робив. Це все показував. Враховуючи те, що вона запряжена раховані рази. О, оводи почали кусати її, вона тропочеться, нервує. То дуже гарна кобила. Знаходиться Івано-Франківська область, Верховинський район, село Білоберізка. Всім гарного перегляду. Дякую, що додивилися відео. Підписуйтеся на канал, лайкайте, коментуйте. До нових зустрічей. А ми за Ферчинов печемо далі.